Тож, доробляємо з вами четверту та п'яту вправу. Четверта вправа. Обчисли значення виразів, обведи найменший результат. Обчисли значення виразів означає вирішити приклад. У нас з вами були вже подвійні приклади, але не було з такими великими числами. Ви пам'ятаєте, як працювати з круглими циферками. З ними дуже легесенько. Можна в якийсь момент просто закрити нулика. Тож, у нас є сто, відняти п'ятдесят, відняти десять. Ого, як же це вирішити? Тут на допомогу прийде, як ми будемо міркувати в голові. Я зараз буду писати олівцем, але ви нічого не пишіть. Це просто, щоб вам було зрозуміло. Якщо, наприклад, я закреслю нулик, це вже буде не сто, а десять. п'ять і один. десять відняти п'ять відняти один. А так ви вмієте? Ну, звісно. десять відняти п'ять буде п'ять, і п'ять відняти один буде чотири. Значить, сто відняти п'ятдесят та відняти десять буде сорок. Адже ми пишемо ось чотири, і ось цей нулик, який ми весь час закреслювали. Закреслювала я його для того, щоб вам було зрозуміліше. Звісно, що ми зважаємо на цей нулик. тридцять додати сорок, відняти двадцять. три плюс чотири ми знаємо сім, значить тридцять плюс сорок – сімдесят, відняти двадцять, сім відняти два буде п'ять, сімдесят відняти двадцять – п'ятдесят. вісімдесят додати десять і додати десять. вісімдесят додати десять. вісім і один – дев'ять, це дев'яносто. дев'яносто плюс десять, дев'ять і один – це десять. І ще оцього нулика. То ми знаємо, дев'яносто плюс десять буде сто. Молодці. Дивимось собі далі. дев'яносто відняти шістдесят, додати двадцять. дев'яносто відняти шістдесят. Дивимось на ці циферки. дев'ять мінус шість ми знаємо чотири, значить дев'яносто мінус шістдесят – сорок. сорок додати двадцять. Щоб вам було зрозуміліше, напишу сорок і додати оці двадцять. Виходить чотири і два – шість, і значить нулик оцей ще шістдесят. сімдесят додати двадцять і додати десять. сімдесят додати двадцять. дев'яносто додати десять – сто. сімдесят відняти десять додати сорок. сімдесят відняти десять – шістдесят і додати сорок. шість і чотири ми знаємо десять. А шістдесят плюс сорок – сто. Подивіться, як ми зробили такі великі приклади.
Не забудьте, як ми міркуємо, коли їх вирішуємо. І завданнячко п'яте. Нам потрібно з вами розв'язати задачі. У нас є ось такий малюночок. Є два футбольні м'ячі. Перший м'яч кинули на тридцять метрів. Другий м'яч невідомо, але на десять метрів менше. Щоб дізнатися, скільки пролетів другий м'яч, нам з вами потрібно від тридцяти відняти оці десять та й отримаємо, на скільки метрів менше пролетів ось цей баскетбольний м'яч. тридцять відняти десять, напишіть самостійно, скільки це буде. три відняти один та ще нулика. І друга задача. Купили сорок кілограмів апельсинів, а яблук на десять кілограм більше. Якщо у нас є така задача, коли говориться невідомо скільки, але наскільки то більше, наскільки то менше, то ви за цим словом зразу собі розумієте, додавання це чи віднімання. Так як яблук на десять кілограм більше, то значить додавання. Вам треба до сорока додати десять, і скільки це буде, запишіть самостійно. чотири плюс один та ще нулика.